Всім привіт! Продовження відео про мої покупочки. Швиденько покажу, що іще купила. Ось такі губки, правда, мої улюблені. Серветки Little Bee в магазині Копієчка. Зараз по акції по сімнадцять гривень. Тут сімдесят дві штучки з екстрактом ромашки дитячі, нуль плюс, хороші такі. Гарна ціна була, тому взяла дві штучки. Так, ось такий шкребок. Така, що для дому потрібно. Ось такий шкребок для таких важких забруднень. Так, магазин Копієчка. Ось такі бритви дуже-дуже гарна ціна. п'ятдесят шість, там п'ятдесят вісім гривень, до шістдесяти гривень можна отакі придбати. Дивіться, тут взагалі п'ять лез і дуже класна ціна. І плюс ще насадки є. Ціни, ціни просто взагалі вражають. Дитяча така щіточка. Гарні ціни. Щіточки дитячі взагалі по десять, по двадцять гривень, по сімнадцять гривень можна знайти. Дивіться, ось таку щіточку з присосками. Зараз там акції п'ять, е, ця сорок, сорок чотири гривні, наче, якщо не помиляюсь. Взагалі по двадцять дві гривні виходять, дивіться, ось такі для дівчаток з трьома лезами. Е, так, і ще ось така, дивіться, тут також, ну просто ви подивіться, скільки запасок. Ідуть також три лези. Ось такі ідуть запасні. дванадцять всього е, змінних касет. Ви уявляєте? Так, рукавички ще придбала для прибирання, щоб захистити наші ручки. Ось така приправка. Е, дуже класна, рекомендуємо. Море спеції дуже гарні випускають е, приправи. Е, найкращі засоби для очищення пральних машин. Ось такі таблетки Старт придбала. Так, хочу ще спробувати ось такі білі вітрила. Дитячий. То в них є білі вітрила для білих, для кольорових, а це ще дитячі випустили. Хочу спробувати його. Також була е, ціна гарна. Так, від Велі. Е, освіжувач такий для підтримки чистоти. Ось такий взяли для дому гачочок на присоски для рушничка, щоб окремо був дитячий рушничок. Так, кріт для прочищення труб. Це таке, що треба, він класно дієвий, вже неодноразово його беремо. Так, шкарпеточки ось такі в магазині, е, Копійочка.
Так, дуже е, хороші ціни на такі засоби, там шкарпетки, нижня білизна, якісь маєчки, таке щось для дітей. Дуже хороші ціни в магазині «Копійочка». Дивіться, які десять гривень ось така. Так, мило, пухнастий нянь, господарське для дитячих речей, для шкарпеток. Так, кріт, класний. Так, наступне, так, ще одна така бритва, чотирнадцять гривень. Блок, запасні насадки. Приправа. Море спецій. Дуже класні ці спеції. Хто ще не пробував, беріть, дуже класні, якісні. Також, ну, саме такої фірми в баночках є і для шашлику, для картоплі, ем, сушений часник. Ну, дуже багато класних різних. Вибирайте собі до смаку, хто що полюбляє. Також ця копчена паприка дуже крута. Рекомендую. Так, і наразі це всі мої ось такі величезні покупочки були. Ставте лайки, пишіть, хто що з цього користувався, пишіть свої відгуки. І не забувайте ставити лайк, вподобайки ваші, коментувати і підписуватися на мій канал, хто ще цього не зробив. Всім до нових зустрічей, пока-пока!